Онлайн-послуги запустила ритуальна служба у Чернівцях. Як пояснюють, надають їх для того, аби родичі похованих на кладовищі людей могли піклуватися про їх могили та отримати архівну довідку навіть на відстані. Про деталі вже готова розповісти моя колега.
Проводи в останню дорогу рідної людини – це завжди важке випробування. Після поховання у серцях залишається пам'ять про померлих, а на кладовищі – їх могили, як уособлення цієї пам'яті. Втім, багатьох колишніх чернівчан життя розкидало не лише в інші куточки України, але й по закордонах. Саме в допомогу таким людям на сайті муніципальної ритуальної служби стали доступними онлайн-послуги, які дають можливість всім, хто не може прийти особисто, скористатися інтернет-сервісом для різноманітних потреб.
Ми почали стикатись з такими питаннями, що телефонують люди за кордону і просять знайти могилу знайомих, просять її прибрати або доглядати за родичами. Раніше це все робилось приватним образом. Тобто люди домовлялися з певною категорією людей, які цим займаються напряму, минуючи наше підприємство, за рахунок ціни адекватної, яка менша, ніж в приватників, якості, звітності. Тобто я вважаю, що ми завоюємо цей ринок.
Відтак, не виходячи з дому, можна отримати послуги, які не стосуються безпосередньо оформлення оригіналів документів.
Вона може замовити прибирання на певну дату. Заходимо зразу на сайт. Ось це сайт підприємства. Йдемо в меню онлайн-послуги. Натискаємо онлайн-послуги і йде перелік послуг. Надання простої довідки, надання архівної довідки, знаючи дату поховання, надання архівної довідки, не знаючи точної дати поховання, разове прибирання могили та річний догляд за могилою. Необхідно заповнити мінімальну, мінімальний перелік інформації в формі заявки, оплатити через карту або будь-який інший варіант, і буквально на протязі двадцяти чотирьох годин людина отримує відповідь.
Лише за два дні роботи на сайті онлайн-послуг муніципальна ритуальна служба отримала вже п'ять таких заявок від користувачів. Окрім того, на сайті комунального підприємства можна також визначити маршрут до необхідного сектора на кладовищі.
Переходимо по силочці. Викидає карту кладовища до центрального входу.
Знайти сектор. Тобто ми вказуємо, бачите, от, ви тут. На території кладовища встановлені показчики квадратів з ку ар-кодами, які мають прив'язку секторів до джі пі ес, і людина може прокласти маршрут по кладовищу. На нашому сайті є ссылка по переходу на цей сайт, вони пов'язані між собою. Ми подали зараз заявку на встановлення наших прав на ці сайти. Це сайти підприємства. Це доволі зручно і просто.
Для зручності користування сайтом в майбутньому перелік онлайн-послуг планують розширити.
Та сама холодильна камера, той же самий транспорт. Ну, любу послугу, по суті, можна оформити і оплатити. Будете бачити, слідкуйте за нашим сайтом. Сайт постійно модернізується в розробці і доповнюється.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, Т В А.